Русские танки едут на Чернигов. Город Городня.
Ти думав, що я вмиюся слізьми? Впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди. Не по зубах тобі я, Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води? А я ріка, стрімка, глибоководна, я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Ще наші предки казали: війна людей їсть, кров'ю запиває. І чесно сказати, до цієї дати більшість з нас подумати не могли, що все настільки жахливо.
На світанку двадцять четвертого лютого всі ми прокинулись уже інакшими. Дорослі із характеристикою «ті, хто бачив війну», а ми, учні, отримали гіркий титул «Діти війни».
Відлік пішов на години. Хтось давав три дні, а отримав тисячу дев'яносто п'ять днів супротиву. Власне, за ті тисячу дев'яносто п'ять днів у кожного з нас уже є своя історія війни. Перш за все, на жаль, втрати.
Дійсно, війна нікого не обійшла стороною. Якщо не наші рідні, то сусіди, однокласники, друзі.
Це й нові навички, вміння, слова, звички. Деякі фрази набули нового значення. Наприклад, чисте небо. Це вже не лише про погоду, а й про відсутність загрози з повітря.
Я пригадую розмову, що вели дорослі напередодні вторгнення. Здебільшого люди казали, що це якісь пусті балачки, що неможливо у двадцять першому столітті майже в центрі Європи, але, як виявилося, неможливого не існує.
Війна ступила на всю нашу землю, і настав уже наш час цю землю захищати. Але ми не розгубилися. У перші дні війни ми ще ближче познайомилися зі словом волонтерство.
Ми навчились приймати втрати, важкі, рясно политі нашими сльозьми та болем. Україна – це та перлина, заради волі й свободи якої було покладено не одне життя.
У цій війні загинуло десять випускників нашої школи. Це хоробрі сини українського народу, що за волю України віддали найдорожче – своє життя.
Дмитро Петров, Богдан Шевчук, Сергій Матусевич, Олексій Гонта, Андрій Мельник, Олександр Шишкін, Євген Кисельов, Артур Сніткус, Максим Кузів, Артем Кириченко.
Світла пам'ять всім тим, хто уже не з нами. Легких вам хмаринок, наші воїни.
Своєю збройною агресією Росія розв'язала першу в двадцять першому столітті континентальну війну в Європі. Сьогодні Україна та український народ переживає важкі часи. Щодня у складних бойових умовах, під кулями та ракетами системи «Град» російських терористів, ціною свого життя прикордонники та Збройні сили України перешкоджають штучному роз'єднанню країни, демонструючи кращі риси захисників вітчизни, а саме незламність українського народу. Сьогодні для багатьох українців питання свободи та волі як ніколи є важливим.
Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну остаточно зірвало маску з ворога, що майже десять років прикидався миротворцем та третьою стороною у війні на сході України. Метою російської агресії є не просто загарбання територій, а знищення нашої національної ідентичності, геноцид українського народу. Російська держава, ідеологія рашизму офіційно заперечують існування українців як окремої нації. А ті, хто не погоджується з цим, підлягають фізичному знищенню. Звірства, воєнні злочини, зґвалтування, вчинені російськими загарбниками в Україні, шокували світ.
Від дві тисячі чотирнадцятого року Україна бореться за суверенітет і соборність. Російський агресор тимчасово окупував окремі українські землі. Але всі вони обов'язково будуть звільнені. Україна переможе ворога і відновить територіальну цілісність. Україно, ми боремось за тебе і ні за що не зупинимося. Адже ми на своїй землі, ми в себе вдома. Перемога за нами!
Сьогодні, напевно, кожен українець персонально знає хоча б одну людину, хто прямо зараз відстоює незалежність України на передовій. І навряд тільки одну. Це рідна людина, коханий, кохана, друг, товариш, батько, брат, шкільний вчитель, знайомий з двору тощо. Усі ці наші люди не обрали стати героями, але, безперечно, ними стали. Здається, сама українська земля думає про них кожен день і молиться, щоб вони вистояли і щоб повернулися живими.
Ми обов'язково зустрічатимемо вдома наших переможців із квітами у руках, всіх і кожного.
Шановні наші захисники, щиро дякую вам за те, що знайшли в собі сили та сміливість залишити мирне життя і стати на захист України.
Щоб кожен ваш постріл влучав точно в ціль. Бажаємо вам міцного здоров'я, бойового духу й дуже чекаємо вдома. Для нас супергерої – це ви.
Вороги зникнуть, як мильні бульбашки. Ми в це віримо і теж спробуємо всіма нашими, хай і дитячими силами, вам допомогти.
Ви – наш невтомний, яскравий та гідний приклад для наслідування. Віримо у священну перемогу всього українського народу.
Україно, ми боремось за тебе і ні за що не зупинимось, адже ми на своїй землі, ми в себе вдома. Перемога за нами!
Самостійну державу може здобути собі український народ тільки власною працею і власною боротьбою, говорив Степан Бандера. І цей майже пророк української історії так і мав рацію.
Віримо, такою й буде Україна – сильна, вільна, незалежна, єдина, квітуча.
Якщо чесно, нам зовсім не принципово, коли ми святкуватимемо День перемоги – восени, взимку чи влітку. Головне, аби в цей момент обов'язково звучали такі важливі слова.